Extraction shooter або Looter Shooter. Саме цей субжанр мережевих стрілялок складає вагому конкуренцію такому популярному у сьогоденні явищу, як Королівська битва. Вам, мабуть, і без мене відомо про відмінності першого та другого. Кожен гравець обирає їх якості як переваги особисто, для того, щоб розважатися з друзями та просто приємно таким чином проводити своє дозвілля. Але давайте приймемо той факт, що майже всім геймерам рано чи пізно набридає одне й те саме віртуальне середовище, зі своєю хоч і рандомною місцями, але певною логікою подій. Тому що ми всі робимо у таких випадках? Правильно, тут як і з наркотиками, пробуємо щось інше. Треба зізнатися, я грішник. Свою особисту перевагу мережевого дозвілля я частіше віддаю Фортнайту. Але буває таке, що якийсь черговий сезон там являє собою просто бездоганний крінж. Тому в такі моменти я, мабуть, як і ви, починаю цікавитись, а що ще може мені запропонувати ігрова індустрія на умовно безкоштовній основі. В рамках цієї невеличкої прелюдії скажу, що таким чином я навіть пробував режим DMZ у, прости господи, Call of Duty. Це, коротко кажучи, PvP PvE Extraction shooter, який треба запускати через мінімум два внутрішніх лончери та один загальний перезапуск гри при її включенні. На консолі, до речі. Це, м'яко кажучи, незручно та посягає якогось неосяжного рівня крінжа, який навіть Фортнайту не снився. Але ось що я згадав. Того року у пошуках чогось такого я наткнувся на з першого погляду типовий extraction shooter-виживач від третьої особи, який виявився не зовсім тим, на що я очікував за описом як looter shooter. Це був Vigor або Vigor. І тому зараз я вам буду робити такий собі запіздалий, запизділий, загалом запізнілий огляд на гру, яка була випущена у ранній доступ у 2018 році, реліз якої стався у 2019 на консолях 8 та 9 покоління та Nintendo Switch. Тобто ПК-версія у цю згоду не входила. За описом, Vigor – це безкоштовний онлайновий мародерський шутер на виживання, яких на ринку відеорозваг вистачає, але тут є нюанс. Цю гру розробила чешська студія Bohemia Interactive. І якщо вам це ні про що не говорить, то в мене для вас є трохи біографії. Будучи заснованою у 98-му році, студія випускає свою першу гру у жанрі тактичного шутера Operation Flashpoint Cold War Crisis, дія якого розгортається під час Холодної війни у 1985 році. У грі розповідається про те, як військовослужбовці Збройних сил Сполучених Штатів у різних загальновійськових ролях борються з польовою армією радянських збройних сил ізгоїв, які вторгаються на вигадані острівні країни. Для 2001 року гра була, якщо не найкрасивішою, то точно найреалістичнішою за геймплеєм та загалом непогано продуманою симуляційною стрілялкою. Але не дивлячись на загальне визнання, деякий успіх як у гравців, так і від критиків, через деякий час студія зіштовхується з фінансовими проблемами, що погрожувало її банкрутству. На щастя, у 2003 році Агентство передових оборонних дослідницьких проєктів США розпочинають деяку дослідницьку програму, яка призначалася для прискорення розробки та розгортання систем військової підготовки. В рамках цієї програми агентства внутрішньою студією Total Immersion Software було розроблено програмне забезпечення у вигляді навчального симулятора бойової підготовки. І цей симулятор був розроблений на основі технології тієї самої Operation Flashpoint від Bohemia Interactive. Таким чином, останні скористалися своїми правами на власну технологію та були залучені агентством для поліпшення програми DARPA. Щоб це відео надалі не перетворювалося на доволі цікаву, але довгу історію Bohemia Interactive, додам те, що після тих подій студія розробила чимало хітових ігор з серії Arma та приймала участь у створенні гри по користувацькій модифікації до другої Арми DayZ. В жодну з цих ігор я не грав, але, як я зрозумів пізніше, від них дещо потрапило й до нашого сьогоднішнього пацієнта, якого я зараз буду оглядати. Коли ви запустите гру, то після невеличкого туторіалу ви потрапите у свою особисту хаб-локацію. Окрім того, що вам тут належить збирати спорядження для основного режиму гри, передивлятися свої знахідки та розважатися будь-яким чином, вам також треба буде застосовувати поліпшення для свого хабу, щоб останній був більш комфортніший для вашого перебування та міг генерувати деякі ресурси, наприклад, їжу, яку ви можете відправляти як гуманітарку для отримання деякої винагороди. Проте, щоб застосувати покращення, вам знову ж таки потрібні ресурси, які на околицях хабу все ж не генеруються. Де їх знаходити? У покинутих локаціях постядерної Норвегії. Так, саме тут розгортаються альтернативні події наративу цієї гри. Трапилася якась ядерна халепа, у підсумку чого Норвегія залишилася майже єдиним придатним для життя місцем на всій землі. Ми граємо за чужинця, який тут оселився та намагається тут вижити. Ну і як ви розумієте, всі, хто тут грає і зустрінеться вам, є чужинцями. Тому завдання та пріоритети у всіх більш-менш однакові, за винятком якихось особистих вподобань. Перед тим, як показати вам основний та, як на мене, найцікавіший режим гри, я спочатку обумовлю другорядні варіанти протистояння другим гравцям, задля того, щоб у подальшому їх згадувати у доречних моментах. Отже, окрім енкаунтеру, який є основою із випадкових зустрічей та, простіше кажучи, схваткою, тут також мається перестрілка та ліквідація. Перша – це вільний дезматч, де доречно можна здобувати головну винагороду режиму у вигляді цінного ящика та скіл зі стрільби, тому що стріляти тут треба вміти. Другий варіант – це командний дезматч з правилами на кшталт Counter-Strike з можливістю захоплення ключової мети. У обидва ці режими я граю дуже мало, тому що я не те що повний нуб, але не дуже сильний боєць для цієї гри. Тому, щоб вам показати весь потанцював цієї гри, та щоб це було більш-менш видовищно, для записів футажів до цього відео я запросив спеціально навченого гравця за позивним Вандер. Він являється біля професійним гравцем Vigor та за сумісництвом моїм кумом. Наші футажі ви навряд сплутаєте, тому що його боєць виглядає як натренована мазафака, а моя анімешка як військова косплеєрша.
Просто я б скільки не пробував ці перестрілки та ліквідації, але я не те, щоб навіть 3 кілстріка не можу зробити, може, інколи і можу, але 7 мені вже точно не по силах. Тим паче, що стрілятися за їжу особисто мені не по приколу, а щоб здобути цінну винагороду, треба бути самим кращим вбивцею на мапі. Щодо ліквідації, то це більш-менш стандартна командна заруба, де ваш успіх залежить на 50% від вашого скілу та на другій 50 від вдачі та команди. Ми тут обидва всираємо, так що пропоную перейти до суті, а саме до енкаунтеру. У певний ігровий час вам буде доступно три великі карти для дослідження. Перед початком сесії вам треба обов'язково обрати спорядження. Окрім зброї, ви можете брати з собою предмети медичної допомоги та деякі спецпристрої на кшталт пеленгаторів, хибних сигналізаторів та різноманітні пастки. Після чого ви потрапите до передігрового лоббі, де можна тактично оцінити свої шанси на виживання та ситуацію згідно подальшої вилазки. Тут ви можете бачити кількість чужинців та їх озброєння, а також звертати увагу, чим кожен з них примітний. Наприклад, ось цей бродяга небезпечний, адже в нього і зброя гарна, та й за свою кар'єру він настріляв аж 2,5 тисячі чужинців. Треба це мати на увазі. Як і цього особливо навіженого мутанта, на рахунку якого аж 5 тисяч вбивств. Це, м'яко кажучи, дохуя для постапокаліптичних лісів Норвегії. Також у лобі можна підвищувати кількість та якість луту на локаціях за, увага, донатну валюту. Але це суто добровольча система, тому у Vigor можна грати на чистому та по-жебрачому. Перевірено, я знаю, про що я кажу. І так, давайте для початку я вам продемонструю свою, мабуть, найвдалішу катку у цій грі, щоб після її прикладу більш контекстно зануритися у деталі режиму Encounter. Отже, на початку я обираю на мапі другорядну крапку цікавості. Не те, що так треба, а тому, що мені подобається досліджувати більш непопулярні місця. Тому що я не сильно тут полюбляю грати агресивно, на відміну від деякої кількості інших гравців. Тому до своєї цілі я завжди рухаюся з крайньою обережністю. Не впевнений, що це вибір більшості, але мені так комфортно та подобається. Загалом для себе я поділяю гравців на 5 категорій. А саме бродяги, жебраки, тварини, кемпери та рідесенькі зміюки. Рідкий змій, передаю тобі вітання. Я, як ви розумієте, належу до останніх. В мене такий, знаєте, стиль ухилянта. Я намагаюся ретельно ухилятися від несподіваних зустрічей та нарочитих конфронтацій, тому що у цьому лутер-шутері мене більш цікавить перша складова, адже у другій я не зовсім впевнений користувач. У такому стилі грі мені допомагає майже бездоганний саунд-дизайн. Звук тут, мабуть, зроблений не гірше, ніж у Hunt Showdown, саунд-дизайн якого вважається еталонним у ігровій спільноті. По дальніх пострілах можна приблизно уявляти собі, що коїться за пагорбами та якою небезпекою це може обернутися невдовзі. Коли чужинці взаємодіють з основними чи другорядними крапками цікавості, то гра вас про це обов'язково сповістить, що також додає деякої тактичної глибини.
І ось я повзу собі та шкерюсь, уважно прислуховуючись до навколишнього середовища, взаємодію з другорядною активністю, ставлю приманку для того, щоб під її шум швидко перетнути дистанцію, збираю гриби, інші корисні речі та продовжую свій шлях до дамби, як у якийсь момент настає час ключової події усього енкаунтеру.
The plane is coming. Prepare to fight for the airdrop.
А саме поява повітряного скиду. Загалом тут цим займається літак, проте як це відео записується перед святковий час, то зараз це робить Йолоупукі. Airdrop, на мій жаль, був скинутий в районі дамби, куди я направлявся. Зазвичай я не лізу до гарячих поінтів, але вибору в мене було небагато, адже airdrop тут виявляється фінальною частиною всього енкаунтеру. Тому я трохи послухав місцевість, дочекався, поки почне насуватися радіоактивна хмара, та вирішив, що тут все ж безпечно, вирушаючи до ящика. Як раптом з'являється бродяга, якого мені вдається пристрелити. Облутавши його, виявляється, що він вже підібрав ящика, який вже знаходився в мене. Фішка в тому, що коли ви підбираєте airdrop, ви його, по-перше, не можете скинути, і ваша позиція розкривається усім чужинцям на мапі, тому вірогідність того, що ви потрапите у засідку, доволі велика. Так як хмара насувалася з найближчої точки виходу з локації, я був впевнений, що ніякий кемпер мені не зашкодить. Мою впевненість розвінчала зграя воронів. Це така геймплейна фішка. Якщо хтось десь засідає, то біля ворожої схованки здіймається та сама зграя. Я ж заліг та поповз, сподіваючись, що кемпер не витримає радіаційного фону та евакуюється з локації. Проте він запримітив мій рух та почав пострілювати в мою сторону. Як завжди, я трохи запанікував, час піджимав, як і цей кемпер, тому треба було діяти рішуче. Тому я почав відстрілюватися. І мені це вдалося. <laughs> Який я молодець. Damn, I'm good! Та й не дивлячись на те, що повітряний скид є завершальною подією ігрової сесії, винагорода з цього бокса не те щоб вражала. Це, звісно, можна віднести до недоліків балансу, проте на самих мапах, як ви могли помітити, є й інші основні та другорядні крапки цікавості. До другорядних відносяться радіостанції, через які можна модифікувати airdrop, змінювати його місце скиду, додавати типи ресурсів та підкладати пастки та дебафи на того, хто його підбере. Також є глушилка, яка глушить сигнали чужинців, та радіовежа, яка показує тому, хто її активує, сигнали місця знаходження інших чужинців. З цим, я думаю, зрозуміло. А ось з основними активностями дещо цікавіше. Окрім airdропа, ви, наприклад, можете піти на один з двох сейфів. Один знаходиться у заколоченому домі, і щоб до нього дістатися, треба відірвати дошки на входах у будинок. І треба розуміти, що на такий захід збирається багато чужинців, загалом самі хоробрі, у тому числі бродяги. І треба розуміти ще те, що якщо ви спавнитесь не поблизу цього місця та вирішите піти на цю локацію, то там вже точно когось зустрінете. Не кажучи вже про те, що якщо ви навіть вб'єте того, хто активував злам сейфу та захопили усе добро, не факт, що за вами вже стежили. Тому обачливість та обережність, а в багатьох випадках гарний скіл та aim вам точно стануть у нагоді.
Що стосується таймерного сейфа, не знаю, чому він так називається, то тут трохи простіше. Умовою для його відкриття є знаходження двох перемикачів, після активації яких дверцята сейфу відкриваються. На відміну від сейфу у заколоченому домі, тут не так багато шансів на те, що вас хтось скемперить. Адже щоб віднайти ті самі перемикачі, треба багато рухатись, чим кожний може скомпрометувати свої дії. Проте різні ситуації ніхто не відміняв. А ось контейнер – це сама, мабуть, бажана основна активність у цілому енкаунтері. Дивіться самі, щоб його відкрити, вам треба до нього, по-перше, дістатися, по-друге, зламати кодові замки, яких на нього навішано аж три штуки. Це самий небезпечний спосіб його відкриття, проте самий тихий. Скажу чесно, такою хуйньою, як вручну підбирати коди до замків, ніхто не займається у цій грі. Вандер за моїм запитом це якимось дивним чином записав, тому що загалом ці замки просто відстрілюють. Це, звісно, створює багато шуму, не тільки через постріли, а й через сигналізацію контейнера. Основною причиною, чому особисто я частіше ігнорую цей захід, це його цінність. Зазвичай кемпери заздалегідь займають позиції та вичікують своїх жертв. Іноді за кемпером вже слідкує або висліджує інший кемпер. Ситуації можуть бути різні. Але якщо вам вдасться хамельнути або перемогти усіх охочих контейнер чужинців, то вас чекає зброя елітарного класу та купа цінних ресурсів у такій якості, яка ейрдропу і не снилася. Окрім основних та другорядних активностей, ви також можете знаходити ключі від схованок, які помічаються на мапі, а також визивати по телефону інших чужинців на дуелі, тим самим розкриваючи одне одному свої позиції. Проте не варто думати, що контакт відбувається тільки на цікавинках. Фішка в тому, що основні активності кожен раз спавняться рандомно, а потенційні для спавна місця навіть без типів активностей можуть у собі приховувати цікаві та корисні речі. Тому усі зустрічі з гравцями трапляються зазвичай раптово та зненацька, що постійно тримає в напрузі та вимагає задіяння усіх якостей ваших умовних рефлексів. І як ви розумієте, саме з цієї причини я намагаюся грати по стелсу. Хоча відмічу те, що мене вражає скіловість деяких гравців, саме таких я називаю тваринами. Вони ходять в повний зріст, створюють багато шуму, та й поцілити в них це ще, та непроста справа. Адже стрільба тут до одурі імпактна. Тобто це добре, ніж погано. Тільки до цього треба звикнути та потренуватись. Я це роблю у тирі. Кум їбашиться у перестрілки, до чого закликає мене. І він, до речі, має рацію, адже там насправді можна суттєво підвищити свій скіл та розуміння того, як поводить себе та чи інша зброя. З цієї інформації, гадаю, у вас може скластися враження, що поріг входження у цей мародерський шутер дуже високий. Проте це від частини може і так, але не так. Звісно, тут треба враховувати специфіку, яка не схожа на інші лутер та extraction шутери. Проте це, як на мене, перевага Vigor, аніж його недолік. До чого я це веду?
Незважаючи на те, що я не сильно то й вдало граю в Vigor, я все ж свою порцію кайфу отримую регулярно, навіть коли нікого не вбиваю в енкаунтері. Все по тій причині, що Vigor на моїй пам'яті це, мабуть, єдиний онлайн-проєкт, де вдало реалізована стелс-механіка у рамках багатокористувацької гри. Зазвичай, як це влаштовано? У змагальних іграх у якості різноманіття вам можуть бути доступні різні класи та принади, які створюються з урахуванням балансу, проте все ж витримуючи однакові умови для всіх гравців. Тобто ви в дуже рідкісних випадках зможете грати суто по стелсу, нікого не вбивши, вийти з сесії і при цьому отримати винагороду та внутрішньоігровий досвід. Bohemia Interactive зробили дійсно унікальну гру, не нове слово у жанрі, звісно, але точно не схожу ні на що, окрім деяких власних попередніх проєктів, гру. Завдяки тому, що протилежні стилі гри, а саме глухий стелс та агресивна атака, тут доречні, лаконічні та заохочуються самою грою. Якщо згадати мої перші враження та поєднати їх з тим, що мені треба якось резюмувати цю гру, то я скажу, що Vigor мені здався як продукт кохання між серіями ігор Stalker та Last of Us, де від першого Vigor дісталася цікава балістична система та приємний імпакт від стрільби, а від другої – елементи мувменту, перспектива та суцільний вайб запустіння. Тому якщо ви є власником консолі 8-9 покоління або свіча, то сміливо можете спробувати цей багатокористувацький стелс екшн. На даний час у грі є кросплей між свічом та боксом. Sony Boy типу мене грають у своїй мережі проприєтарно. Гра постійно оновлюється та не має у собі критичних багів, за винятком якихось приколів або заморозки деяких навігаційних іконок, що не критично та загалом зустрічається дуже і дуже рідко. Тому сміливо можу вам порекомендувати цю гру та подякувати за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його вподобайкою, Вандеру від цього буде дуже приємно, і мені разом з ним. В коментарях можете написати, у що граєте саме ви, та загалом, яким багатокористувацьким іграм ви віддаєте перевагу. Мені це насправді цікаво. Тому пишіть, тим самим ви допоможете мені з просуванням цього відео, каналу в цілому, та можливо надасте мені якихось прикольних ідей. В завершенні відео я залишив їбанутий бонус-трек, тому кому до вподоби музика, яка нагадує якийсь джент trash metal, ласкаво прошу. А так загалом на цьому в мене все. Ще раз дякую за перегляд, Антімама out.
Серед лісу бачу очі, дивляться на моє добро. І ці біси після ночі роблять суто своє зло. Смерть чужинцям, тому, хто вижив. Смерть чужинцям, тому, хто вижив. Неважливо, хто з нас Вижив, це ще точно не кінець. Після мене прийде інший, і тобі пиздець. Смерть чужинцю, тому, хто вижив. Vigor! Смерть чужинцю, тому, хто вижив. Vigor!